Дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, кровава битва на трьохзіркових героях без зеленого кольору. Так, топ двадцять п'ять. Оборона А, добре. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Вчора трішечки не вистачило, щоб всі шоти зробити. Ага, Йоко Хайненен, неприємний пеньок. Угу. Ну, напевно, так і підемо. Жовтими потрібно пеньочка пробивати, щоб і камінчиками можна було пробити. Угу. Поїхали. Себе обирати Йокохайнена, якщо він буде ультувати. А він, скоріш за все, буде ультувати. Тому... Так, ну давайте зробимо четвірочку фіолів. Так, жовтенькі трішки під'їхали, але це не дуже допомагає. Можна прокинути зелені і буде ще трійка жовтих. Ось так. Давайте ось так ще, можливо, фіол під'їде. Добре. Цей вже пробиває. Тихо, тихо. Спробуємо зарядити жовтих. Угу. Так. Поїхали. Міньйони. Пробиваємо пенька. Ну, намагаємося у всякому випадку. Так. Так. Угу. Дуже слабо. Ну, тут потрібно фіоли тоді прокидувати. Так, зарядимо мейв. Тихо. Головне рібіта не зарядити. Угу. Пробиваємо сюди. Який він жирнючий. І ось так. Добре. Шукаємо жовтий. Немає. Тут є. Ось так прокинемо. Так, чудово. Ело нам не загрожує, тому робимо ось так. І пробиваємо цього. Там ще три фіоли є. О, Пепі вдарила чудово. Ну, все, закінчили. Так, перший бій вдалося перемогти, це добре. Поїхали далі. Угу, угу. Ну, напевно, так і поїдемо. Поїхали.
Так, ну що, є дві трієчки жовтих, напевно, потрібно їх і збирати. Давайте ось так. Звісно, в Пепі не хотілося б прокидати, але прийдеться. Тепер ось так. Давайте зробимо четвірочку, там ще фіоли зелені уйдуть. Ага, ще червоні знизу і жовті. Це добре. Це дуже добре. Вмикаємо квасіра. Спробуємо Пепі пробити. Те, що сповільнили нам меф, це не дуже добре. Давайте ось так. І там ще трійка фіолу, можливо, доб'є її. Добре. Так, так, так. Ну, давайте фіолетових прокинемо трієчку. Спробуємо пробити Бальтика. Ось так. І, можливо, одного жовтого йому достатньо буде. Ось так. Ця зарядиться, це зрозуміло. Угу, гарний вибір, ухиляння. Добре. Тепер заряджаємо мейв. Б'ємо сюди. І потрібно чистити поле. Так, як би нам так сходити, щоб все почистилось? Все не почиститься. Ну, давайте тоді з зеленого почнемо. Там ще червоні, сині уйдуть. Угу. Не ухилився, ну нічого. Так, фіолетові пробиваємо ще раз. І тут жовтими, напевно, доб'ємо. Ні, не вистачило. Але все ж таки добили. Добре. Поїхали далі. Наступний бій. Угу. А тут же важче буде. Гунар, Дон, Квасір. Ну, поїхали. В принципі, підходить нам команда. Якщо що, то Фільтон може Гунара не заблокувати, а зробити так, щоб він бафи на нас перекидав. Квасіра потрібно нашого встигнути зарядити раніше, ніж Квасір суперника зарядиться. Угу. Як би нам четвірочку зробити?
Четвірочка ніяк не вийде. Ну, давайте ось так обережно прокинемо. Це буде трійка. Можна ще зібрати трійку фіола, жовті уйдуть. Давайте ось так. Угу. Так, ще жовтенькі приїхали, добре. Тому заряджаємось. Вмикаємо квасіра, ми встигли. Це добре. Але камінчиків наших небагато. Напевно, будемо пробивати квасіра, що він мені тут більш всього загрозу становить. Так. Ну, давайте сині прокинемо. Можливо, фіол знизу заїде. Майже. Так, обережно. Нехай Гунар, можливо, зарядиться і на нас перекине розподіл. Угу. Так. Хоча він от тільки броню на нас перекинув. Ну, добре. Поїхали. Тут теж з камінчиком пощастило. Так, Дон нам не загрожує, Гунар також, тому будемо пробивати яда. Стійкість. Угу. Так, так, ну вони вже заряджені. Може одна сова з'явитись на Гунару, тому давайте ось такий хід зробимо фіолом, можливо, доб'ємо його. Добре. Угу. Так. Ну, заряджений яд, тому прокинемо сюди, почистимо поле. Ухиляння, чудово. Угу. Ну, зараз будемо, ну, напевно, не доб'ємо, але тут вже переможемо сто відсотків. Давайте заберемо яда, так як він один, хто наносить урон. Так, тут зробимо ось так, будуть жовтенькі, ну, жовтих достатньо, достатньо. Тому все вийшло чудово. Ще фіолетові, жовті, ну тут поляна нам допомогла. Добре. Поїхали далі. Наступний бій. Угу. Так, це він пробиває, так? Угу. Ну, тут, в принципі, фіоли і жовті нам теж підходять. Поїхали.
Червоний Кріс. Він, напевно, нам не дуже зараз потрібен. Давайте ось таке комбо зробимо. Угу. Так, жовті, добре. Ну, цей буде ультувати в будь-якому випадку, тому в нього прокидуємо. Давайте ось так, ще там жовтенький підтягнеться. Трішки, дай жовтий. Ух. І жовтий. <laughs> Немає. Ну, добре, ухиляння. Ні, ухиляння немає. Ну, давайте ось так. Ага, ще жовті приїхали добре. Пробили пеньочка трішечки. Так, ну ми його камінчиками, скоріш за все, доб'ємо. Давайте спробуємо пробити Вакаса. Чай Пепі не дуже приємно, але будемо пробивати Вакаса. Так. Фіолетові. Жовті у нас там залишаться. Спробуємо з себе зняти все. Пепі все ж таки буде бити, тому давайте ось так прокинемо комбо. І зарядимо жовтих ще раз. Угу. Ну, сподіваюсь, мої витримають. Угу. Пепі вдарила боляче. Так, там під прикриттям. Добре. Так. Пробиваємо сюди. Угу. Тепер заряджаємо мейв. Добре. Зріжемо броню. Тут жовті прокинемо, можливо, Пепі у нас зарядиться. Ні. Тоді ось так обережно будуть жовті. Ось так. Або бджілки зараз доб'ють. Добре. Так, тут теж все вийшло чудово. Поїхали далі. Валін. Ну, в принципі, теж нам все підходить. Майже всі на альфа-зломі, крім Джаріфа. Поїхали. Так, ну тут вже поляна не дуже. Угу. Так, і комбо, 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 комбо ніде не зробити. Це погано. Ну, давайте прокинемо ось так зелені.
Спроба знайти жовтий кріс. Якщо ось сюди, де зелений, заїде жовтий, то ми зможемо зібрати кріс. Давайте спробуємо. Ще один у нас такий хід є. Ага. Кріс не вийшов, але в принципі непогано жовті пройшли. Так, кого? Квасір. Гарний вибір. Давайте зарядимо жовтих. Так, тихо, тихо, тихо. Робимо ось так. Спробуємо, напевно, Бальтіка пробити. Не вийде, скоріш за все. Трішки не вистачило. Так, ну можливо, його бджілки доб'ють. Тут прокинемо ось так, щоб були... Ага, знизу фіол заїхав. Це чудово. Угу. Мейв — це гарний вибір. Тепер, тепер давайте зробимо ось так. І буде в нас трієчка жовтих і один фіол зберемо. І полетить комбо з синіми. Можливо, ще десь фіолетові. Ах, не приїхали. Так, це погано. Але, в принципі, поки що добре. Так, давайте зарядимо ще раз жовтих. Нам потрібні бджілки. Так, заряджений вже наш гар, але ми його не проб'ємо. Спробуємо Джаріфа пробити. Там ще є фіоли. Ось так. Ось так. Ага. Пепі дуже добре. Ну, тепер запускаємо комбо. Всіх він не повинен добити. Скоріш за все, Мейв доб'є. Ну, це було прогнозовано. Так, шукаємо тоді жовтих. Ось так. Ось так. Добре. Ну, тепер нам повинно вистачити. Навіть одного фільтона достатньо було. Ну, добре. Так, ага, це був останній бій на сьогодні. Сьогодні поляни дуже чудові. Тому нам вдалося зробити п'ять перемог. Давайте дивимося. Оборона не змінилась. Подивимось рейтинг. сімсот вісімдесят восьме місце. Гарний результат. Ну, це тільки другий день. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.